Вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило і пропоную подивитися, що в нас відбулося у Львові минулого тижня, які знакові події, можливо, не дуже знакові, можливо, ті, на які мало звернули увагу. Ну, скажімо так, кожного свої критерії, я спробую вибрати ті, які і поділитися ними, ті, які, на мою думку, є важливі. Отже, у Львові під час архітектурного конкурсу виберуть кращу проєктну пропозицію храмового комплексу ікони Пресвятої Богородиці Скоропослушниці в районі Константина Левицького Пекарської. І для участі в конкурсі шостого січня оголосили реєстрацію. Про це повідомила прес-служба Львівської міської ради. Я не буду зараз описувати, власне, саму церкву і там доцільність чи недоцільність, тобто це не, не скажімо так, не, не буду дискутувати на ту тему, але мені впало в очі склад журі конкурсу. Антон Коломєйцев, наш, так би мовити, головний архітектор, який дуже цікаво розповідає про ті речі, про які мав би засуджувати, він намагається виправдати то, що виправдовувати не можна у Львові. Дмитрій Рудюк, митрополит Львівський Сокальський Православної церкви України. Ну, це зрозуміло. Тетяна Балукова, начальниця управління охорони історичного середовища Львівської міської ради. Щодо роботи цього, цієї інституції, я думаю, дуже багато є запитань у львів'ян. Але, знову ж таки, це абсолютно людина, яка підпорядкована міському голові. Василь Косів, доктор мистецтвознавства, ректор Львівської національної академії мистецтв, за згодою. Юліан Чаплінський, архітектор, за згодою. Звісно, згода буде, тому що це попередник Коломєйцева, який поплюжив зі всіх сил генеральний план міста Львова. Звісно, не просто так, а тому що за порушення цього, генера... цього основного документа міста мав би хтось відповісти, бо цей документ, він якраз е, націлений на створення комфортного життєвого середовища львів'ян. Ну, а те, що робиться у Львові, про це, я думаю, що навіть не потрібно розказувати, вже багато хто починає розуміти і відчувати на власній шкірі. Наталія Зінчук, архітектор, головна архітекторка проєктів компанії «Зелемінь» за згодою, Марко Савицький, архітектор, засновник та керівник архітектурного бюро «Савицький Десінг» за згодою. І тут ще один одіозний персонаж Юрій Столяров, архітектор, головний архітектор проєктів Д П І «Містопроєкт». І Юрій Джигель, архітектор, кандидат архітектури, делегований представник Львівської обласної організації Національної спілки архітекторів України. Отакий склад. Ну, що тут можна сказати? Якраз, власне, пан Юрій Столяров – це той чоловік, який обґрунтовує найбільш одіозні містобудівні рішення, який мав би прекрасно розуміти, що таке генеральний план і що порушувати його, так як це роблять у Львові, не можна, тому що наслідки будуть катастрофічні. Ну, але, видно, інтереси, інтереси Більше, ніж, скажімо, професійна етика чи, чи можливо, совість, не знаю. Наступна новина. В будинку на площі Данила Галицького, чотирнадцять відпала частина тинькування фасаду. Ну, у нас валяться балкони, фасади, це вже нікому не новина. Комунальні служби прибрали, огородили, все прекрасно. Але я хочу зробити акцент на наступному. Як пояснюють Галицькій районній адміністрації, причиною падіння є надмірне зволоження фасаду через погодні умови. Те, що у нас фасади облуплені, тріскають, падають, для нікого, нікому не є секретом, достатньо пройтися по центру, подивитися, навколо площі ринок навіть. Ну, але бачите, погода винна. Як гарно можна обґрунтувати всякі такі речі. Йдемо далі. Ще одне е, текст з сайту Львівської міської ради, намагаюся користуватися першоджерелом. Е, це наступний. Починають будувати без належних дозволів. Документацію роблять з порушеннями закону або будують, порушуючи будівельні норми і стандарти. Такі основні містобудівні порушення фіксувала торік міська інспекція Держархбудконтролю у Львові. Міська інспекція. Ми самі даємо дозволи і ми самі визначаємо, кого караємо. Правда? Прекрасно. Ніякого конфлікту інтересів, ніякої корупції. За даними Департаменту природних ресурсів, будівництва та розвитку громад Львівської міської ради, загалом протягом минулого року інспектори виявили тридцять, винесли тридцять вісім постанов про накладення штрафів на суму майже два і вісім мільйонів гривень. Ну це копійки, насправді. Тому що кожне, практично кожне будівництво у Львові висотних будівель є незаконне. Навіть не тому, що вони переважної більшості суперечать генплану, а тому, що не розвивається інфраструктура. І е, не тільки соціальна. А коли нам кажуть, там забудовник е, зробить дитячий садочок, школу, це комерційне, це за гроші, це не соціальна складова. Не всі зможуть віддати дітей в той садочок чи школу. Але це ще навіть півбіди. Тому що найгірше це те, що Львів як дистрофік втрачає свої функції. Це не я, це професор, доктор наук Микола Габрель, е, мій колега по концепції «Великий Львів». Власне, так порівняв місто Львів. Атрофуються функції. І одна з тих функцій – це функція транспортна, функція, яка пов'язана з недорозвинутим, недорозвинутою вулично-дорожньою мережею. Ну, але Держ, Держархбудконтроль цього, на жаль, не бачить. Ідемо далі. шістсот тридцять один мільйон гривень за оренду землі у Львові надійшло до бюджету Львівської громади у двадцять четвертому році. Майже на сто мільйонів гривень більше, ніж у двадцять третьому році. Це, звичайно, добре, що гроші за оренду надходять в міську казну.
Але, знаєте, часом е, критерії оцінки тої оренди, сама процедура – це окрема історія. І хто з нею стикався, я стикався давно, тому зараз я не знаю, як воно проходить, але колись це було, як круги пекла, абсолютно корумповані для того, щоб оформити землю у Львові. Я підозрюю, що нічого не змінилося. Якщо хтось в курсі, прокоментуйте. Ще одна позитивна новина. Щоб ви розуміли, позитивні новини, як розповідав колишній, один з колишніх співробітників міської ради, це обов'язок керівників різних відділів, департаментів давати позитивні новини. Це нічого інше, як просто маніпулювання, або, як кажуть модно, нейролінгвістичне програмування, якого навчили нашу команду Андрія Івановича, дуже хороші консультанти. Я просто був на тренінгах такого консультанта Френка, Френка Пюселіка свого часу, я знаю, що це фаховий чоловік. Тому цей весь позитивчик, який йде, це не просто так, це маніпуляція. Так от, ніби все прекрасно, у двадцять четвертому році на вулицях і парках Львова висадили сім тисяч сімсот тридцять шість зелених дерев, зелених насаджень, штук зелених насаджень, скажімо так. З них вісімсот вісімдесят вісім дерев і шість тисяч вісімсот сорок вісім кущів. Більшість висадили за кошти спонсорів в межах акції «Подаруй місто дерево». Її проводять в місті вже четвертий рік поспіль. Піар. Піар. Чому піар? Тому що, ну, я не буду перечисляти, які тут породи дерев, екзоти, не екзоти, тут це до фахівців питання. А чому піар? Тому що ви можете знайти на, в ресурсі інформаційна агенція «Король Данило» три моїх публікації. Скільки дерев у Львові. І, власне, там просто все розкладено по поличках. Повний хаос, як кажуть, бардак, таке слово, і бо воно якраз дуже відповідає тій ситуації, коли самі офіційні дані міської ради з різних джерел суперечать одні одним на тисячі гектарів щодо озеленення, тисячі гектарів. Хоча за генплану у нас зелених насаджень всього-навсього сімсот гектарів в місті Львові. Але що таке місто Львів? Пригадуєте, так? Зараз місто Львів – це не зовсім місто Львів. Це ще всі навколишні громади, включно з селом, селом Зарудці. Мало хто з львів'ян знає, де воно знаходиться, це все сьогодні Львів. І тут можна до того доштукувати дуже багато показників, як кажуть, кожен на свій смак. А інвентаризація зелених насаджень у Львові, яка є обов'язкова, ніхто не відміняв цього наказу. Інвентаризація не проводилася вже з дві тисячі, більше двадцяти років, з дві тисячі першого року. Тому дуже тішуся, що порахували чиновники, скільки кущиків посадили і дерев, але ніхто не знає взагалі, скільки гектарів у Львові зелених насаджень. Отакі реалії. Е, і щодо тут серед перелік, де посадили, тридцять іменних грабів висадили в Левандівському парку на честь захисників, захисниць правого сектору. А хто проїжджає вулицею Олесницького, колись Багарицького, Вже наприкінці парку, наближаючись до залу царства свідків Єгови, там є такий значний об'єкт, поверніть голову праворуч і подивіться, скільки там пеньків, скільки там вирізано великих добротних дерев. Ну, це таке. Ідемо далі. Одним з ключових проєктів, який реалізує Львівводоканал, є заміна напірного колектора від каналізаційно-насосної станції ка ен ес Кільцева Винника до очисних споруд Львова, що на вулиці Пластовій. Станом на сьогодні вже прокладено шість цілих три десятих кілометра нових каналізаційних мереж, запланованих тринадцять цілих шість десятих кілометра. Це якраз той проєкт, який треба робити, тому що в нас більше половини магістральних водопроводів і каналізаційних колекторів є зношені. Це офіційні дані, які я отримав від Львівводоканалу ще в дві тисячі десятому році під час проведення аудиту. Потім мені призналося, що їх трошки завищили, ну, щоб показати насправді більшу глибину проблеми, але недалеко від реальності. Тому це так якби позитивний приклад. Єдине, хто контролює? Хто контролює кошториси виконання, хто контролює якість і ціну тих робіт, і які там відкати. Ну, це питання залишається за кадром. Як повідомили Департаменті житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради, сьогодні, восьмого січня, ну, новина якраз читаю сьогодні, вже не сьогодні, працівники Нацполіції вилучили частину документів, що стосуються одного з перевізників твердих побутових відходів у Львові. Працівники департаменту надали необхідні документи та повністю сприяють слідству. Так от, що я хочу з того приводу сказати. Не по одному з перевізників і не перевізника потрібно перевіряти, а просто спочатку, для початку, скажімо так, оголосити львів'янам цифри, а скільки нам обійшлась халатність львівського мера і його команди. Тому що інакше як халатність не назвеш те, що до дві тисячі шістнадцятого року, починаючи з дві тисячі шостого, десять років, не було зроблено нічого для того, щоб запобігти трагедії, яка відбулася на Грибовицькому сміттєзвалищі. І, власне, нагадую слова еколога, екс-депутата міської ради Мирона Колодка, який в своєму фейсбук-дописі написав, що якби там правильно укладали, сортували це сміття, а не списували гроші, то навіть якби хотіли не випадковий підпал, як встановила експертиза, а навіть якби хотіли зробити зумисний підпал, цього би не відбулося, тому що земля, вибачте, не горить. А там не було зроблено тих робіт, які мали бути зроблені. І з того часу, вже з шістнадцятого року, Сміття львівське возиться не в Грибовичі, а значно далі. Тобто це все є понаднормові витрати, які потрібно вивести і сказати. За моїми оцінками, це не менше ста мільйонів доларів за той час, але це за моїми скромними оцінками. Бо я ж не знаю ще кінцево, а скільки коштів отримали ті громади, а отримували кошти громади, які погодилися брати львівське сміття. Це просто львів'янам витягнули ті гроші з кишені. Це для розуміння. Йдемо далі. Ще один одіозна, одіозна новина. Історико-архітектурний опорний план Львова оновлять. Таке рішення прийнято сьогодні, сьомого січня, на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради. Про це повідомив заступник міського голови з містобудування Любомир Зубач. І тут такі пафосні були. Ми боремося за нашу спадщину, тому що окружний адміністративний суд в Києві прийняв сторону якоїсь невідомої фірмочки, яка вирішила збудувати готельний комплекс двадцять п'ять поверхів на Липинську, яка орендує землю міста. І коли е, я почав шукати ту новину, аналізувати, йдуть все посилання на львівського мера. Ми тут будемо відстоювати нашу спадщину. І це говорить людина, яка дозволила побудувати в центрі Львова, в зоні ЮНЕСКО, об'єкт на площі Міцкевича дев'ять, навіть не кажу про архітектурні його достоїнства, в лапках достоїнства, який на десять метрів перевищує гранично допустиму висоту забудови в цьому районі. Ну так от, от ці люди тут пафосно говорять, і Зубач, і Садовий, і там інші, як вони тут, які, які, які негідники судді. От, і всі посилаються на, власне, висловлювання львівського мера. А я знайшов рішення цього суду і прочитав уважно рішення. Там багато сторінок. Це буде окремий, окремий блок на цю тему. Але я скажу відразу, що це все дуже подібно на договірняк, коли злодій кричить «лови злодія». І зроблено це зовсім не для охорони культурної спадщини, яка в нас просто знищується. Свідомо чи несвідомо, це вже інше питання. Ще одна новина цікава: у Львові вимкнуть три джі мережу. І як перевести свій телефон на чотири джі. І, власне, що цікаво, що попередня новина була кілька місяців тому, що у Львові перше місто буде Львів в Україні, де почнуть тестувати зв'язок п'ять джі. Якщо впровадження пройде успішно, далі цю технологію планують розгорнути в Києві та Одесі. Це четвертого листопада минулого року була ця інформація. Так от, журналісти повідомляють, що основна мета тестування п'ять джі – оцінити, чи може обладнання нового стандарту зв'язку вплинути на роботу військових мереж.
А мені би хотілося інше. Це експеримент над львів'янами. Надто багато є повідомлень про те, що п'ять джі не таке вже й безпечне для здоров'я людей. Чи точно перевірили наші посадовці, які будуть проводити експерименти, чи вони будуть переводити, як кажуть, вживу на львів'янах, чи справді цей зв'язок безпечний? Ще раз кажу, це не конспірологія, надто багато є наукових публікацій, які кажуть, що це не так вже й безпечно для здоров'я, як намагаються нам розповісти тих, ті, хто хоче це все впровадити. Так що такі. В середу сьомого січня відбулись громадські слухання щодо проєкту в районі вулиці Володимира Великого та Стрийської. Там планують звести житловий комплекс, облаштування початкової школи, дитячого садку, а також створення пляжу біля сусіднього озера. Відповідний проєкт змін до детального плану території представлено на громадських слуханнях, інформує «Твоє місто». Ну, оскільки <clears throat> з першого січня, бо в нас немає комплексного плану, про що вже згадував в попередніх випусках, в попередніх відео, публікаціях, не можна розробляти детальні плани, ну так ідуть коригування тих детальних планів. І ними змінюють генеральний план, що заборонено, прямо заборонено законом. Але видно, закон чомусь у Львові, знаєте, у нас якась така офшорна зона для рогулів, вибачте, які засіли, які знищують місто. Тому що для них закон не писаний. Вони змінюють детальними плануваннями території генеральний план, в якому на тому місці немає жодної житлової забудови. Там же збудований Ж К «Національний», величезний комплекс, без зелених дерев, без майданчиків. Із цього комплексу, із комплексу, житловий комплекс «Америка» по Володимира Великого, із цього новозбудованого, який зараз дозволяють будувати. Куди поділяться, подінуться ті всі автівки, які там знову з'являться? Вони просто перекриють рух по вулиці Володимира Великого, по Стрийській. Ну, оце окрема тема, про неї вже говорив і до неї ще повернуся. Отже, <clears throat> якщо ми подивимося на загал на зріз, на зріз тих новин, а особливо на це будівництво, я ще раз хочу наголосити на одній важливій речі, яку потрібно розуміти львів'янам і тим мешканцям, які, можливо, вже стали чи планують стати львів'янами. Львів – найбільш переущільнене місто. Це не, не тільки на теренах колишнього Союзу, а й Європи. Це не мої слова, це слова дуже розумного чоловіка, директора інституту «Містопроект», на жаль, вже покійного, Зиновія Підлісного. В його, з його статті «Високому замку» е, яка була опублікована ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Так от, е, ще тоді Зиновій Підлісний написав про ті проблеми, які ми знаємо, і говорив про необхідність розущільнення міста, і про те, що місто для того, щоб тут проживало навіть сімсот п'ятдесят, шістсот тисяч мешканців чи сімсот тисяч мешканців, вибачте, то не принципово, але е, зараз можу помилитися, не хочу шукати цитату. Так от, для того, щоб проживала така кількість людей, вона має займати площу двічі, а то й втричі більшу. Тобто приблизно таку площу, як Краків, зі співмірною кількістю населення. Але наш мер каже, що у нас зараз вже мільйон у Львові, в межах так званої Львівської громади. Але де село Зарудці – це інше, а Сокільники, Солонка, Зубри, то що інші громади, які не Львів, які мали би разом розвиватися, вирішувати проблеми, вони кожен сам по собі. Так от, в межах е, оцього середовища переущільненого, без розвитку інфраструктури, без його розущільнення, шляхом створення громадських центрів на, центрів на периферіях, шляхом побудови насамперед кільцевої магістралі, Львівської кільцевої магістралі внутрішнього кільця, щоб розвантажити центри. Там багато інших містобудівних заходів передбачених генпланом. Замість того, щоб е, до того підходити, як кажуть, з розуму, просто за, е, як кажуть, злі, але поінформовані язики, за грубі гроші, за відкати дозволяють забудовувати нещадно Львів. І тут, вибачте, маємо то, що маємо, я не втомлюсь про це повторювати, бо мені боляче за моє рідне місто, в якому я виріс. І дозволю собі про це говорити по одній простій причині, тому що я разом з моїми колегами працював не один рік над концепцією Великого Львова і, власне, є автором тексту до одноіменної книжки «Великий Львів», і де викладена ця концепція, розроблена, кажу, за участі дуже фахових людей, колишніх головних архітекторів міста, області, докторів наук, тобто тих людей, які і практики, і теоретики, які розуміють, про що говорять. І тому, розуміючи, про що йдеться, я собі дозволяю висловлювати, власне, таку критичну і, можливо, десь категоричну думку. Дякую всім за увагу. А про опорний план е, обов'язково ще, е, про історико-архітектурний опорний план і про цей, так би мовити, скандал, коли злодій кричить злодій, обов'язково ще розповім окремо. Почуємося, побачимося.